Отже, під ваші гучні оплески, зворотня розминка. Іване, ти розпочнеш?
Я перший.
Давай перший.
Е, так, давай, в мене є. Хто перший?
Один підзатильник тобі чи два наступному?
Полякова краще.
О, Люленов, конечно.
Ну, зараз команди понапридумають.
Як тобі я?
Полякова краще.
Згідний.
Що часто читає Маша Єфросініна під своїми випусками?
Полякова краще.
Це була команда «Фам Фаталь».
Е, да, щоб ти знала, кому ставить мінус. Маш.
І ще одна версія.
Ваня, Ваня, а якщо ми зараз з тобою поцілуємось, що ти скажеш?
Полякова краще. Тут, е, дивись, тут треба перевіряти, я не знаю. Давай.
Чоловік Поляковий добре.
Полякова краще.
Слухав гімн України, як тобі?
Полякова краще.
Ну, тебе і смак, звісно, Ваня.
Співає. Полякова краще співає гімн України. Будь ласка.
А знаєш, коли отак от яєчко розрізаєш, потім майонезиком, перчику трошки і їсиш. Ну, в принципі, да.
Полякова краще. Це твоя команда, не можеш голосувати.
І відповідь Рівер Сіті.
Але мене та Вірка Сердючка збуджує.
Полякова краще.
Дураки.
І ще одна.
Рівер Сіті команда.
Ваня, ця в тебе пісня про шовковицю, ну бомба.
Е, Полякова краще.
Добре.
Це чисто для шоу. Міняємо? Давай наступну, давай наступну.
Так. Поїхали. Може.
Е, що ти сказав, коли дізнався, що будеш сьогодні вести з Люленовим?
Постукай по дереву та сплюнь.
Це підходить.
А ти в курсі, що наступну гру ти ведеш з Поляковою?
Постукай по дереву та сплюнь.
А вона ще вроді показала, що ви потім до неї поїдете.
Постукай по дереву та сплюнь. Оля.
Молодець, молодець. Третє не треба було, але молодець. Поставте, це Фам Фаталь, Фам Фаталь, команда Фам Фаталь, бали.
По-моєму, Люленов гей.
Постукай по дереву та сплюнь.
Дівчата, іноді зупиняйтесь, будь ласка. Дві гарні бали получили, далі не треба.
Не зупиняйтесь, ідіть вперед далі.
Якщо нема версій, то можемо мінятися.
Давайте наступну, наступну.
Давай, давай.
Є, в мене є.
Вань, ой, що це коїться, що це коїться? Це що, зацвіла шовковиця?
Гарна назва для пісні.
Попав.
Ми тобі потім і другу придумаємо.
Попав, красава.
Попав, попав.
Гарна назва для пісні.
Отче наш.
Гарна назва для пісні.
Подумай, запиши, це краще за шовковицю.
Дякую.
Вона любила техно.
Гарна назва для пісні. Дя...
Ну, вже попав.
Западенці, поставте бали, будь ласка, дуже красавці.
Рівер Сіті.
Вань, дьорни за палець.
Гарна назва для пісні.
Операція Павутина.
Гарна назва для пісні.
Оце, дівчата, влучно.
Я сподіваюся, що у нас ще буде дуже багато таких операцій. Окремо оплески Ес Бе У за такі е, чудові новини.
Ще один.
Давай, Гарік, останнє.
Останній. Готовий.
Останнє, на- напружтесь, будь ласка.
Гарік, а що би ти хотів на день народження?
Це військова таємниця.
А де зараз Влад Яма?
Це військова таємниця.
Гарік, я перепрошую, а то правда, що ти можеш три рази за ніч?
Це військова таємниця.
М.
Гарік. Сусі бампер, гей, тільки нікому.
Це військова таємниця.
Де волосся кошового?
Це військова таємниця. З них була сплетена операція «Павутиння».
Отак між нами. Коли в тебе останній раз був секс?
Це військова таємниця.
Полякова без трусиків?
Це військова таємниця.
Обратна розмінка закінчена. Оплески командам за імпровізацію!
Дякуємо командам!